Після вчорашньої негоди зійшла вода вже з річок Зубра, Марунька, також зійшла вода з річки Вишенька. Станом на сьогоднішній день підтоплення, які були в зв'язку з розливом річок, вже є ліквідовані. Ми далі продовжуємо працювати, далі працюють аварійні бригади сьогодні. Станом на зараз з дев'яноста двох дахів, які були підтоплені, ліквідація відбулася ситуації аварійної в п'ятнадцяти будинках. Роботу ми продовжуємо далі. Крім цього, були повалені шістнадцять дерев і п'ять гілок. Станом на зараз дванадцять дерев є розкрижені і п'ять гілок також є розкрижені. І сьогодні ми будемо забирати ці дерева і гілки. Також були аварії на тридцяти одній ділянці ливневої каналізаційної мережі. Роботи зараз продовжуються водоканалом. Крім цього, ми проводимо станом на зараз прибирання міста, тому що є, є гілки, є під бордюрами багато такого сміття, і треба це все прибрати, щоб місто було чисте. Також ми оглядаємо дощоприймачі для того, щоб ті дощоприймачі, які є забиті листям, щоб їх очистити і на майбутнє, щоб таких ситуацій в нас не було. Оглядаємо також і лівньовки, які є на дахах у будинках, щоб вони також не не були забиті листям і іншими речами, для того, щоб вода нормально сходила і не було підтоплень дахів. Працюють інтенсивно всі районні адміністрації. Сьогодні зранку я провела штаб для того, щоб знати, яка ситуація є на рано, на восьму годину ранку. Інформацію ми маємо. Ми підвели підсумки всього, що зроблено за вчора, за день і за ніч. На вихідні і будемо робити робочий день. Люди будуть працювати. Сьогодні працює тридцять сім бригад. Крім цього, працює двадцять одиниць техніки Ш Р П. Ми далі продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди сьогодні. Ми працюємо до вечора, з самого ранку. Завтра працюємо також. І треба подякувати нашим службам, комунальним службам, головам адміністрацій, керівнику департаменту житлового господарства за роботу, яка була проведена в оперативному режимі щодо ліквідації наслідків негоди.